На ранку на Поділлі ми не втомлюємося знайомити вас із талановитими людьми, які вражають просто своєю творчістю і своїм позитивом.
А найприємніше, що ці талановиті люди наші подоляни. Сьогодні у нас в гостях Віра. Вірочка, Аліму не вдалося вчасно приїхати.
Ну, не тільки Віра, власне.
Да, ну, можна я запитаю людину, вона все розкаже.
Ну, поговори.
<laughs> Можна я поговорю?
Так.
Дякую, дозволили, говорю. Вірочка, Аліму не вдалося вчасно приїхати в Хмельницький для того, щоб презентувати ваш кліп. Але ти прийшла не сама. Представ ваших гостей. Ваших, наших.
Всіх.
Да, це наші гості, це Діма і Андрій. Вони нам знімали кліп з Алімом. Вот. Діма оператор, а Андрій дизайнер.
Ну, власне, як ми обіцяли сьогодні, що ми презентуємо кліп від Віри Гомес і Аліма Бахамета, але сьогодні дійсно Алім не зміг приїхати.
Да. Я представляю нас двоїх.
Ти представляєш одразу двох, одразу дует. Взагалі, це твоя перша робота, наскільки я знаю.
Да, це перша робота, якби співала, але так для себе, вдома, в школі, в караоке, в хорі,
В караоке.
Вані.
да, в ванні, да.
У ванні.
А чому от вирішила от саме в цей період зайнятися от вокальним?
Це взагалі так все спонтанно вийшло. Я просто сиділа, співала вдома, зайшов до мене Алім, каже: "Боже, ти так гарно співаєш.
Угу.
<laughs> Давай щось, може, з тобою запишемо". І якось так от записали. Спочатку одну версію, нам не сподобалось, потім другу, і вирішили знімати кліп. Діма нам повністю сюжет, все розказав, як має бути, нам сподобалось, і почали співпрацю.
А чи довго, ну, чи багато пройшло часу до того, коли от ви вже прослухали ваш останній запис і зрозуміли, от все ідеально, от таким він має бути?
О, <laughs> дуже довго. Спочатку мені не подобалось, потім Аліму не подобалось, потім знову мені не подобалось. Потім вже все ми утвердили, випустили це все ВКонтакті, і опять мені не понравилось. <laughs>
Угу.
Ви забрали, видалили.
Видалили з контакту.
Да, в итоге ми це все перезаписали, зняли кліп, і вже вийде пісня нова вместе з кліпом. Тобто її ще ніде немає.
Угу. Тобто, але це буде пізніше, так?
Ну от кліп виходить, і зразу наша пісня.
Ну ось, Дім, варто, напевно, тебе запитати, оскільки ти займався сюжетом. Розкажи в двох словах, про що саме цей кліп?
Ну як, ми займалися всі сюжетом, сиділи. У нас в сюжеті був
Але як обиралась взагалі тематика? Ну, тобто, це характеризує самі, якби, сам текст пісні, чи він трошечки віддалений?
Ні, він трошки віддалений, якби робили. Ну, навіть і це трошки можна назвати спонтанно.
Угу.
Бо Алім позвонив, каже, все, знімаємо кліп. Кажу, добре, знімаємо. На яку пісню? Скинув пісню. Ну, давай попробуємо. Ну, давай попробуємо трошки щось американського зняти. Ну, давай попробуємо. Ну і я дзвоню Андрію, кажу, давай, Андрій, щось придумаємо.
Де знімали цю Америку? Оце американське?
Ну, Америку. <laughs>
Хмельницький.
Куди її перенесли?
Ой, де ми тільки не їздили, де нам казали, йдіть звідси. Каже, ми вас не хочемо знати і тако.
<laughs>
Але приїхали в магазин, да, Dolce Vita до знайомих людей там.
Бачити і чути.
І.
Велика їм подяка за це, що вони нас підтримали, якби в перших починаннях, на перших кроках це дуже важливо, коли є люди, які хочуть підтримати, які бачать в тобі потенціал, зважаючи, що ти чи працюєш, чи не працюєш, але в тебе є якісь бажання, якісь стимули.
Да.
Ти починаєш, вони кажуть: давай, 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 давай. І от велика, величезна подяка Вікторії, в частності,
Угу.
Ну, ми думали, ми зараз тако прийдемо і нам скажуть: давай до свидання.
за підтримку. Як завжди.
Може, просто даже, да.
Але головне, що не сказали, і в принципі робота, та робота, яка вже готова, вона вам подобається, ви задоволені результатом.
Да.
Ну, як вам сказати?
Лично я дуже задоволена, ми з Алімом.
Вера дуже задоволена, а да.
Самокритика завжди є, так що нам воно менше подобається, людям, які ми робили, подобається більше.
Тобто з кліпом вже не було так, як з піснею, що перезаписували, видаляли з контакту, зразу
Ні, ні, ні.
А як довго взагалі тривала робота над кліпом?
зняли.
Взагалі, більше,
Дня два, три. Три, да?
Тобто зйомки самі.
сама підготовка самого сюжету, то, що ми планували, збирали, підбирали інформацію, їздили там, запитували, де можна знімати, де не можна знімати.
Угу.
Були такі випадки, де ми приїхали, знімали, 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 тут приїхали власники, на нас насварилися, що ви робите, це приватна територія, забирайте звідси.
І сказали, що не можна.
Ми кажемо, будь ласка, ще там пару хвилинок.
Ага.
Ще 30 секунд кліпу залишилось, будь ласка.
Да, от так і було, до речі, бо це
Ні.
Ну, як все було?
таке.
Ми їдемо, заборонена територія. Андрій, поїхали.
А взагалі, хто є автором і композитором даної композиції?
Алім. Да, я щось, звісно, стараюсь, питаюсь, але це поки що на публіку все не виставляю, це десь там в мене в своїх записничках.
Алім, повністю він.
Угу.
Тобто, ну, я думаю, що я сольну якусь пісню напишу.
Але ти працюєш над цим, тобто в тебе це виходить, так?
Да, звісно, я працюю, да. Ну, як виходить, ну, я собі так думаю, що все вийде. Зразу нічого не буває, але...
Але взагалі ти раніше там у школі писала якісь вірші, та?
Да, вірші писала.
Угу.
Писала вірші, да.
То ти дістаєш оці свої записнички з віршами і думаєш, так.
Щось там десь звідти.
Переглядаєш. <laughs> Така, оце непогано, це можна взяти,
Да.
О, і оце можна
це можна взяти.
Да.
заспівати. З ким радишся на рахунок того, що ти пишеш свої пісні?
М.
В тебе є якийсь твій радник, чи ти от чисто сама вже вирішуєш?
Нет, нет, все зі свого якогось от опыта, все з своєї житті, все десь від себе, від серця береться, ні з ким не раджусь, напевне.
Але хтось бачить вже взагалі твої твори, чи ти нікому не показуєш?
Алім бачив, мій коханий бачив, сестра бачила, мама бачила. Десь самі близькі такі от.
Дають тобі якісь поради?
А ми скоро побачимо.
Ні.
А, тобто не всі бачили. Мгм.
Поради не дають, ну, може, хіба що сестра. Тобто вона дійсно, я до її мнення дуже прислуховуюсь, поважаю її думку, бо вона якби вона теж співає, в неї своя група, це Катя Коваленко. От.
А вона була у нас в гостях.
Да, вона у вас
Да.
Гурт Сан Сіті.
була, такий маленький піарчик. <laughs>
<laughs> Самопіар.
Да, то есть, не знаю, вона багато чого добилася, я рахую, і її мнення.
Ну, а от вони тебе не запрошували до співпраці з їхнім колективом?
Дуже давно Грей пропонував: ну давай, Віра, ну коли, ну давай вже щось там заспіваємо, ну у мене якось то-то, то-то, то я прийшла, кажу: Грей, давай співати. Він каже: ой, у тебя никогда времени нету.
Вже співає Катя. Ні. Да.
Да, кажу, у тебя времени никогда нету. Ну, якось так. Я вічно десь працювала, щось десь мені от. А тут же я взялась за творчество, все.
Дуже серйозно підійшла.
Ну, молодець.
Тобто зараз в тебе в планах серйозно зайнятися творчістю,
Поперло.
Да.
такою кар'єрою. Ти збираєшся сольно співати чи все-таки продовжувати з Алімом?
За Лімом. За Лімом. За Лімом. Да. Можливо, я не знаю, як воно буде в подальшому, але зараз за Лімчиком, звісно.
Що згадувати на майбутнє?
Але поки от його немає в Хмельницькому, як ви взагалі проводите якісь репетиції, чи ви просто в телефонному режимі по скайпу?
По скайпу?
Скайп, да. <laughs> Скайп, то есть я сама дома репетирую, щось там нахожу, співаю. Звісно, він старається теж якось знаходити для цього час. Ну, от я його чекаю і вже будемо робити, робити, робити. Все доганяти це все. Не знаю, ну, робота буде дуже велика.
А як ти розслабляєшся після того, як там працювала, працювала, постійно працюєш з музикою, як потім розслабляєшся?
Ви знаєте, для мене якби, це, мабуть, є і розслаблення, і відпочинок, і робота, от все в одному. Не знаю, як це от об'яснити, але це для мене, не знаю, це моє, воно
Угу.
Буває таке, що можеш от захопитись і от цілодобово працювати, відпочивати, співаючи.
мені подобається. Да. Да.
Андрій, особисто ти як відпочиваєш і, можливо, яку музику слухаєш?
Я слухаю музику рок, фанк, панк, все підряд, в залежності.
Міг би сказати, що нас слухаєш.
А от те, що заспівали Алім і Вера, це близько до тебе?
Як тобі не стидно?
Я саме близько йшов до цього.
Ну,
Я хотів сказати, що це все так от вокруг да около, а от основне, що я слухаю, то це Алім <laughs> і Вера.
<laughs> ні, ну взагалі,
Ага.
<laughs>
якщо чесно, це по духу тобі близька така музика?
По духу близько мені подобається взагалі абсолютно різна музика, зважаючи на те, що люди, ми постійно різні, в нас різні емоції, ми то веселі, то сумні. І в залежності від цього, я думаю, і музика є постійно така, що потрібно її змінювати, щоб якось наповнювати своє життя от різними цими емоціями, таким чимось.
Дім, а от ти б, якби до тебе прийшли люди, яким, ну от музика тобі абсолютно не подобається, не подобається творчість, ти взяв себе за кліп?
Звичайно, що мені подобається, мені все подобається. <clears throat> Мені подобається під настрій.
Угу. Ага.
Вся музика йде під настрій.
Тобто ти, коли чуєш музику, якусь там певну пісню, то ну, в тебе вже в уяві вимальовується картина, як це має бути.
Да, можуть бути деякі картинки, да, такого плану.
Тобто, незважаючи на те, там, чи тобі дуже подобається, чи менше подобається.
Ні, я дуже поважаю даже труд інших, можна сказати так от.
Ага. Тобто не все зразу виходить, потрібно старатися і з часом буде.
Для мене такого. Да.
Наближається 8 березня, вже зовсім скоро всі дівчата будуть святкувати, всі жінки. Це свято. Ми зараз на цьому тижні будемо багато про це говорити, і у вас є можливість першими привітати жінок усієї області з цим святом прийдешнім.
В зв'язку <clears throat> з 8 березня слово надається мені.
І раз же так сталося.
<laughs> Шановні пані наші жінки, дівчата, подруги, сестри, хочемо привітати мами, бабушки, вибачаюся, що забув про вас саме головне.
Мами.
Хочемо привітати вас в цей прекрасний день, один день в цілому році, який присвячений вам. Хочемо подякувати за наше життя, за наше прекрасне життя, за те, що ми родилися, за те, що ви нас любите, грієте, годуєте, за те, що ви даєте нам можливість розвиватися, працювати і нічому собі не відмовляти. Дякуємо вам, низький вам поклін, любимо, обнімаємо.
Дім.
Дякую. Бачиш, яке велике значення.
Ну, ми такі.
Я приєднуюсь до цих слів і також хочу сказати, головне кохання, Всім дівчатам, хлопцям, щоб все було у нас класно. <laughs>
Ну що ж, дякую. Я думаю, що жінки оцінили таке побажання від вас, і вони зараз зможуть оцінити ще й подарунок у вигляді кліпу вашого, який ви сьогодні презентуєте.
Дякуємо за теплі слова. Приємно.
Нагадую, що сьогодні на ранку на Поділлі ми презентуємо кліп від Віри Гомес і Аліма Бахамета, зйомками якого займалися Діма і Андрій.
Та Андрій.